Поштовий музей у Стокгольмі пропонує захоплюючий погляд на історію та розвиток пошти. У музеї представлена колекція старих листів, марок, поштового одягу та інших предметів, пов'язаних з поштовою службою протягом століть. Відвідувачі можуть дізнатися про роль пошти в суспільстві та дослідити, як комунікація змінилася протягом багатьох років. Ми вам покажемо цікаві експонати та місця, які можна відвідати у музеї пошти у Стокгольмі. Історичні поштові посилки. Музей зберігає колекцію старих поштових посилок, які раніше використовувалися для пересилання листів та пакетів. Ви можете побачити різні типи та розміри посилок, а також дізнатися про спосіб доставки пошти в минулому. Колекція марок. Постмузеум має велику колекцію поштових марок різної епохи та країн. Ви можете розглянути різноманітні дизайни, кольори та тематики марок та дізнатися про їхню історію та значення. Історія шведської пошти. Музей пропонує експозицію, присвячену історії шведської пошти. Тут ви зможете дізнатися про розвиток поштової системи в Швеції, роль пошти у зв'язку з суспільством та різні зміни, що відбувалися протягом часу. Поштові транспортні засоби. Ви також можете побачити різні поштові транспортні засоби, які використовуються для доставки пошти. Це включає стародавні поштові карети, велосипеди та інші транспортні засоби, які використовували листоноші. Інтерактивні виставки. Постмузеум пропонує інтерактивні виставки, які дозволяють відвідувачам взаємодіяти з експонатами та заглибитись в історію пошти через інтерактивні експерименти та ігри. Це лише декілька з цікавих речей, які можна побачити в музеї. Не забудьте також перевірити актуальний розклад та часи праці музею перед відвідуванням, щоб бути впевнений у його доступності. Всі посилання будуть в описі. Дякую за увагу!